Привіт всім! Хочу з вами поділитися, що десь приблизно 20 років назад, зараз мені 40, мені прийшла така геніальна ідея перестати пити алкоголь. Я думаю, що ця геніальна ідея прийшла від Бога 100%, тому що ми тоді почали ходити до церкви з хлопцями. Ми просто ходили туди. Там церква була в такому готичному стилі, звідки я родом. Ну, вона і є. І ми туди ходили просто. І, напевно, якось так щось подіяло, знаєте. Ось, 20 років назад я прийняв рішення не пити алкоголь. І ось ми йшли в парк гуляти, всі там пили пиво, там, чи, ну, хто що, да? Ось. А я купував собі сік, ось, і пив сік. Хоча тепер я знаю, що і соки оці вони не дуже корисні, ось, консервовані. Але зараз не про це. І спочатку, звісно, деякі люди мені казали, що з тобою ніхто не буде тепер, ну, тебе не будуть нікуди запрошувати, ні на день народження, з тобою ніхто не захоче гуляти, тому що ти не п'єш, ну це неправильно. Це неправильно, це, ну, це так положено, це так положено. Прийшов на свято, трішечки випив, ну як це ти не п'єш? І одного разу мене навіть, причому брати православні, чуть не побили за те, що я не п'ю. Ось я у них там допомагав церкву будувати, і вони потім, і жив у них. І вони потім якось за столом випивали, і мені такі, ну, будеш з нами? Я говорю, ні, не буду. А вони такі, ага, це, коротше, він нас не поважає. А, так він же ж католик ще, о, він нас все, коротше. І я вже зрозумів, що зараз почнеться. І там вони кудись вийшли, коротше, і я <laughs> швидко зник, і більше мене там не було. Бувало, що трохи я засмучувався через це. Ось, пройшов деякий час, і я потім звик повністю від алкоголя, взагалі, ой, так, звик повністю від алкоголя, і мені вже було взагалі навіть непонятно, нафіга люди п'ють, оце можна і без алкоголю класно, ну, гуляти. А потім я взагалі знайшов інший круг людей, і мене це потрясло. А я почав цікавитись фінансовою сферою, бо мені набридло працювати на дядю, коротше, і мало заробляти, і всяке життя, коротше, робити не те, що мені подобається. Я почав вивчати фінансову сферу і зрозумів, що люди, багаті люди світу, найбагатші, мільйонери, мільярдери, вони не вживають алкоголь, вони ведуть здоровий образ життя і так навчають. Тому що алкоголь, він вбиває мозок.
Він не дає людині думати адекватно. Ось, людина деградує. І я знайшов просто інше коло спілкування. Так, це інтернет, це так, однобоке спілкування, вони говорять, я слухаю, да, всякі там їхні конференції, всяке таке. Але я себе засунув в коло інших людей, які не п'ють, які вчать, що пити це погано, навіть трішечки. Уявіть собі, мільйонери доларів вчать, що навіть трішечки пити це погано. Тому що алкоголь, він погано діє на мозок. Це просто така культура прийшла отак от, що люди звикли випивати, і воно передається, передається, і це начебто нормально. А це ненормально. Алкоголь — це скільки зла причинив алкоголь людям, вчинив, скільки різних бід, скільки людей постраждало від цього алкоголю, скільки сімей постраждало від цього алкоголя. Ось. Якщо хтось сильно не постраждав, то все одно мозок страждає від алкоголя. Він руйнується. Ось. І ці всякі рево, срево, ці всі енергетики були, це все фігня повна. Я зараз почав вживати вітаміни, от зацікавився цією темою. Раніше якось так, коли мені говорили слово вітаміни, я думаю, та ну блін, що ти, блін, ну, оце, ну, це надо, потрібно воно мені оце ще думати про щось там. Живи собі та ні про що не парся. А тепер, коли їжа, багато в їжу додають яду, багато. Зараз, ну, дуже тяжко купити щось натуральне, нормальне. Кругом така у них зараз політика, кругом вони додають всякі, от, отруту. І хоч не хоч, воно десь попадається. І треба пити багато води чистої, треба якісь вітаміни вживати там. І я це почав робити, стараюся як можна менше пити каву. Спочатку було взагалі кинув її пити, і реально круто почав себе почувати, дуже круто. Ось, начебто заново народився. От, кинув пити каву, почав вживати вітаміни. Потім трохи почав пити кави, але слідкую за собою, щоб як можна ріже вживати цю каву. Ну, іноді хочеться. Ось. Але дуже слідкую за цим, ось, щоб не стати кавоманом. І, коротше, це і, ну, інший світ, розумієте, змінився. І я зрозумів, що я правильно зробив тоді, 20 років назад, цей вибір, перестав вживати цю вбивцю для мозку. Ось.
І, знаєте, дуже якось боліло, от я просинаюсь рано вранці, ось, починаю там якісь там книжки читати, там Біблію читаю вранці, ось, виглядаю в вікно, а люди вже сидять на лавочці і бухнячать. Ввечері приїжджаєш після роботи, люди сидять і бухнячать. І жалко цих людей. І, ну, підійти їм сказати, що що ви робите, навіщо це? Вони скажуть: "Та ти чого, блин, ідіот, коротше, та йди геть звідси", розумієте? Для них, для людей наскільки це стало частиною життя, вживати алкоголь, що ну, думка лише, що, ну, не бухати, це, ну, для них просто, ну, нереальна яка така думка. Тому що, ну, це настільки воно вже в'їлось от в життя. От. І спочатку психологічно нелегко було кинути, ну, пити алкоголь. Але я просто любив бути не таким, як всі. Ось, а всі бухали. От приходиш в парк, ось якісь святкові дні чи вихідні, і купа-купа молоді, і всі там бухнячать. Хто що. Ось. І у нас компанія теж постійно там куча пива, там, хто що, хто водку там, коротше, пив. І це все так набридло, коротше, на це дивитись, в цьому бути. І я ось прийняв рішення ну, бути не таким, як всі. І мене це підбадьорувало. <laughs> Ось. А потім я і дійсно зрозумів, що це шкідливо, і, ну, і досі не жалкую, і мало того, навіть радію тепер, тому що дійсно я, ну, коло успішних людей, вони проти алкоголю. Вони знають і вчать інших, що алкоголь, він вбиває мозок. Ось. Тому краще вживати якісну їжу, ось, перестати вживати ці всі алкоголі, вживати вітаміни, все, що дає вітаміни, ось, зелені побільше, води побільше, ось, соки, свіжі соки зі свіжих фруктів. Ось. Оце круто. І, ну, і це дає життя. Ось. Це дає радість, дає життя. Ось. А алкоголь — це те, що ворог людини. Ось. Так що бажаю всім успіху і задуматись над цим питанням. Все, до побачення.